Мої вітання! Сьогодні я в магазині Sinsay покажу вам новинки. Багато чого цікавенького, а також по розпродажі. Дуже дякую, що дивитесь. Усім гарного дня, приємного перегляду. Маленьке блюдо листок сто дев'ятнадцять. Тарілочка керамічна має два відділення, осінній мотив сто вісімдесят дев'ять. Чашка сто сорок дев'ять, кухоль сто шістдесят дев'ять. Чашка грибочок, ціна сто вісімдесят дев'ять. Свічки у вигляді гриба сто шістдесят дев'ять. Баночки для зберігання по сто вісімдесят дев'ять. Менажниця листочки на три відділення, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Ємність прозора скляна для зберігання сто вісімдесят дев'ять. Ось така цікава шапочкою мухомор, скло сто шістдесят дев'ять. Тарілка біло-червона сто шістдесят дев'ять. Ось така ще є за сто шістдесят дев'ять також. І коричнева таку саму вартість. Такого плану блюдо сто вісімдесят дев'ять. Підставка декоративна для торта чотириста п'ятдесят дев'ять. Менша ось такого плану двісті шістдесят дев'ять. Тарілочка сто сорок дев'ять.
Магазин зачиняється через повітряну.
Ємність скляна з трубочкою сто сорок дев'ять для напоїв. Новенькі копілки у вигляді собачки сто дев'ятнадцять. І такий тигрик сто сорок дев'ять. Коробка для зберігання сто шістдесят дев'ять. Чашка для напоїв триста сорок дев'ять. Ще ось така пляшечка є для водички двісті шістдесят дев'ять.
До школи зашироке.
Пляшка для олії сто шістдесят дев'ять. Мисочка сто сорок дев'ять. Ось така глибока дев'яносто дев'ять. Тарілочки зі знижкою, золотистий обідок, ціна сорок дев'ять. З гарбузами дев'яносто дев'ять. Пляшка для оцту сто вісімдесят дев'ять. Є ще така для олії. Для олії та оцту двісті дев'ятнадцять. Ось така за сто вісімдесят дев'ять. Чайник скляний триста сорок гривень. Блюдо помаранчеве двісті дев'ятнадцять. Тарілочка десертна біла, золотистий обідок сто шістдесят дев'ять. Форма для льоду сто дев'ятнадцять. Лопатка силіконова Hello Kitty сімдесят дев'ять.
Форма для льоду, листочки сімдесят дев'ять.
вісімдесят дев'ять.
Ось такий набір для випікання сто вісімдесят дев'ять, три предмети. Скринька триста сорок гривень, скринька для зберігання картонна та музична водночас.
Така якось обрати.
двісті шістдесят дев'ять картонний органайзер. Фоторамка сто дев'ятнадцять.
Ну, що там знайшла? Давай глянемо, що там є.
Такий комплект, мисочка, тарілка та чашка п'ятсот дев'ятнадцять.
Така пляшечка для води, а вона незручно її буде нести. А ну покажи, як ти будеш її нести. А як? А, а рюкзак?
двісті шістдесят дев'ять ось така пляшечка з довгим ремінцем.
Рюкзак є? Де тарілочка з пухом?
Тарілочка пуш двісті дев'ятнадцять, лисичка двісті дев'ятнадцять, декорація сто дев'ятнадцять. Форма красива для запікання триста вісімдесят дев'ять, рукавичка силіконова сто вісімдесят дев'ять, серветка порційна сто шістдесят дев'ять за дві штуки. Є ще ось такого плану сто сорок дев'ять дві одиниці. Помаранчеві круглі сто дев'ятнадцять за дві штуки. Є ще ось такий відтінок смарагдовий. Золотиста одна штука сто дев'ятнадцять. Такий варіант коштує сто шістдесят дев'ять, також дві штуки. Кухонні рушники три одиниці сто шістдесят дев'ять. сто сорок дев'ять три штуки, два бавовна, один вафельний. Ось такий комплект за сто сорок дев'ять. Декорація для дівчаток сто вісімдесят дев'ять настінна. Сходинки шістсот п'ятдесят дев'ять. Коробка картонна для зберігання двісті дев'ятнадцять. Ось такий комодик на дві шухляди триста вісімдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять годинник. Декорація сімдесят дев'ять настінна. Фоторамка двісті шістдесят дев'ять. Коробка для зберігання двісті сорок гривень. Дошка сімдесят дев'ять. Менажниця двісті дев'ятнадцять на два відділення. Ось така декоративна підставка сто вісімдесят дев'ять. Набір підставок під гаряче сто шістдесят дев'ять, чотири штуки. Набір баночок на дерев'яній підставці триста сорок гривень дві штуки. сто шістдесят дев'ять банка для зберігання. Глечики скляні прозорі з декором всередині двісті шістдесят дев'ять. Ось такого плану кришечка золотиста сто шістдесят дев'ять.
сто дев'ятнадцять менше. Такі банки по шістдесят дев'ять я собі придбала. Якщо берете дві з жовтими цінниками, то ще мінус п'ятдесят відсотків додатково від ціни на ціннику. Форма керамічна сто п'ятдесят дев'ять, менажниця триста вісімдесят дев'ять, чашка сімдесят дев'ять, ось така з грибочком за сімдесят дев'ять також, серветниця велюрова двісті дев'ятнадцять, дошка скло для нарізання двісті дев'ятнадцять, серветниця чорна металева сто дев'ятнадцять, капібара серветниця сто двадцять дев'ять, підставка порційна сто шістдесят дев'ять, столик для подачі двісті шістдесят дев'ять, кухонний органайзер, ціна триста сорок гривень, металеві хлібнички по триста вісімдесят дев'ять, декоративна підставка під гаряче сто шістдесят дев'ять. Ось такий набір є, дві штуки за сто шістдесят дев'ять. Подушка декоративна, квіточка триста вісімдесят дев'ять. На стілець двісті дев'ятнадцять. Є ще ось така з зав'язками, також двісті дев'ятнадцять. сорок п'ять на сорок п'ять. Ось така подушка висока за п'ятсот дев'яносто дев'ять, подушка пуф. По триста сорок ось такого плану осінні тридцять на п'ятдесят. Придверний килимок триста сорок гривень. Новинка штора п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто сорок на два шістдесят. Занавіска чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така сто сорок на два шістдесят, чотириста п'ятдесят дев'ять. Покривало тисяча сто дев'яносто дев'ять. Руде сімсот, сто шістдесят на два. двісті дев'ятнадцять, сто шістдесят на сто тридцять. Ось такий плед шістсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на два. М'який помаранчевий вісімсот дев'яносто дев'ять, поліестер. Постільна білизна сто шістдесят на два, шістсот дев'яносто дев'ять. Котон сто відсотків, дві наволочки сімдесят на вісімдесят. Комплект дитячий п'ятсот дев'ятнадцять, також котон. Простиня сто відсотків котон п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на два. Ночок для обличчя сто сорок дев'ять, п'ятдесят на сто, сто шістдесят дев'ять. Ось такі є з листочками по двісті дев'ятнадцять.
триста вісімдесят дев'ять, сімдесят на сто сорок. Такий триста сорок гривень. Наліпки декоративні на стіну сорок дев'ять. Щенячий патруль сто дев'ятнадцять. Скринька дитяча для серветок. Ціна двісті дев'ятнадцять. Така сто шістдесят дев'ять. Блокноти зі знижкою дев'яносто дев'ять. Лама також дев'яносто дев'ять. триста сорок дев'ять картонні органайзери для столу. Є з пушем і ось такий варіант з котиком. Блокнот для записів сімдесят дев'ять. З пушем також сімдесят дев'ять. Папка Гаррі Поттер сто сорок дев'ять. Папка силіконова з файлами сімдесят дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Усім вдалих покупок.